Останній раз я повторю. Через якийсь час мене почне просто шторить. Долбойоби, які беруть посуд, який ми їмо, і змішують його е, з технологічним посудом, яким ми готуємо, це істоти, яких треба викорінювати із нашого колективу. І ми будемо їх викорінювати, тому що ми знімаємо все це на відео. Ми знайдемо цих довбойобів, ми знаємо, як вони виглядають. І поступово ми зробимо так, щоб їх не було разом з нами. Серед вас є підарас або кілька довбойобів, блядь, які не вдупляють вообще, що відбувається. Таку поведінку ви мусите з колектива просто викорінювати. Типа, якщо вони роблять це, то що ще вони роблять? Для того, щоб почати мити посуд, кожен кухар має перетворитись на посудомия. Тож тепер ми готові для миття посуду. Прорезинений фартух має бути одягнений на кожну людину, яка працює з е, потоками вологи. Почнемо з того, що сюди не має йти. Перше, сюди не мають йти ніякі леза, ніякі ножі, ніякі насадки від кутерів, шмутерів і так далі. Свій інвентар ви миєте самі. Все, у чого є ніж, сюди, сука, потрапляти не має. Все дуже просто. Все починається із підготовки для очистки відходів. Сюди йдуть харчові відходи, яких немає вже вологи. Сюди йдуть, йдуть помиї, да, все, що зціжено. Сюди викидається сюди. Ми робимо так, щоб змити більшість і потім пропустити через перфоровану ємність. До наступного етапу людину готує життя, ну, чи не з двох років. Вставляєте квадратне в квадратне, прямоугольне в прямоугольне, в один один вміщається три, одна третя. Одна шоста, тому що їх вміщається сюди шість, а одна дев'ятих вміщається сюди дев'ять.
Поділити ємності за розміром, поділити ємності за забрудненням. Для того, щоб ви, миючи посуд, не забруднювали той посуд, який, блядь, не потрібно, сука, мити. Очистили. І тут складаємо по типам. І те, що миється найскладніше, ми спочатку забризкуємо хімією, для того, щоб хімія це роз'їла, і ми не стояли, блядь, ні підарасили, хуй знає скільки, <coughs> цей посуд. Робота на мийці – це робота для одного, двох або трьох людей. Якщо ти приходиш сюди один, твоя задача готувати плацдарм. Людина, яка заходить сюди одна, вона нічого не миє. Вона просто відділяє одне від іншого. І робить так, щоб все це прийняло якусь картину. Якщо у нас є дві людини, ми вже можемо починати якийсь миючий процес. Тут замачуємо те, що має відкисати, а тут ми миємо. Коли перша людина понамивала сюди ємності і сполоснула, а друга людина все організувала, <coughs> вони наповнюють цей стелаж і вдвох переходять сюди. Перша людина працює з цим стелажом і з касетами. Вона ставить хуйню на касети, пунь, от рисоварки емкость. Отправили туди. Одна людина стає тут і приймає, приймає кастрюлі, пунь, викладає їх на місце для стікання і передає старому своєму другу. Бачиш, я навіть з місця не сходжу. Цей постійно заряджає з цього стелажа, той постійно приймає і касети йдуть по кругу. А третій стоїть там і намиває для того, щоб загружати цей стелаж. Важливо весь посуд затерти насухо до того, як він сам засохне, да? Для того, щоб не було розводів. Далі складається на тележку і на тележці їде на місце свого зберігання.
A few moments later.
Десь в наших рядах є довбойоби. Ось ми поговорили про миття інвентаря, і тільки після того, як миття інвентаря закінчено, можна мити посуд, з якого ми їмо. Ми використовуємо посуд із нержавійки, той самий, який ми використовуємо в інших їдальнях. Людина, яка поїла, викидає, якщо там є недоїдки. Після чого складає прибори в одну ємність, стакани в іншу ємність. І тільки коли в мийці Повністю розмит весь посуд, <clears throat> ми можемо перейти до миття цього посуду. Почнемо з пластикової тари. Використовується пластик для багатьох різних речей на наших виробництвах і, відповідно, створена кольорова класифікація. Сірий колір використовується для зберігання на складі. Для їжі, для продуктів нічого сюди не кладеться. А це протилежно відкласти. Не кладеться. Білий колір. Білий, білий, блядь. Білий. Ми використовуємо білий колір для готових продуктів, зберігання готових порцій. Також ми використовуємо це для зберігання борошна. Більше нічого. Тільки борошно і готові порції для транспортування або переміщення між складами. В цих плошках ми зберігаємо а, тісто. Якщо ви фасуєте сюди локшину, не фасувати її в цей ящик, бо ці слої, блядь, продавлять нахуй нижній слой і пиздець. Зелений колір для овочів і фруктів. Ці ящики використовуються виключно для овочів і фруктів. І після цих ящиків обов'язково все ще промити овочі і фрукти. Ми завжди миємо ящики, це понятно. Але після того, як сюди переклались овочі, і якщо ви будете далі використовувати термічну обробку, то ви можете ще, ще використовувати ці ящики перед термічною обробкою. Але якщо продукт після миття і чистки іде одразу в страву, як у випадку салатів, то ви, блядь, не використовуєте. Не, не використовуєте. Жовтий, червоний і зараз немає, але не перфорований синій. М'ясо, птиця, риба, морепродукт. Виключно для зберігання сирого, сиро, сирого, сирого, блядь, сире, тільки сире, ніяке інше, тільки сире. Миються спочатку милом, з доместосом, потім е, споласкуються і приїжджають сюди для того, щоб пройти термообробку. М'ясо, птиця, риба. Дірочки перфоровані, створені для циркуляції повітря. Ящики для логістики, для зберігання, для логістики, щоб повітря, блядь, проходило. Зберігання логістики. Наступний крок – <clears throat> це Підготовка місця для е, замачування або сортування. Ці ящики мають бути наповнені мильною водою а, для того, щоб замачувати тут різні типи інвентаря, які не миються разом. Дрібний інвентар, ложки, черпаки, все це кидається сюди, щоб воно тут відкисало. Маленькі полікарбонатні ємності. Полікарбонат. Прозорий пластик. Великі полікарбонатні складаються тут, маленькі полікарбонатні кидаються в воду. Полікарбонат. А тут металеві кришки маленькі. Від кастрюль, від гастроємності. Маленькі, маленькі, блядь. Ящики мають бути наповнені водою хоча б на три чверті. А поки перший ящик набирається, можна робити інші речі. Тепер про інші речі.